Інформація з Кривого Рогу щодо ракетного удару, який, власне, стався на початку сімнадцятої години. Оперативне угруповання військ Каховка пише, що найпевніше було запущено три крилаті ракети Х сто один, ймовірно, з бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С, і там підтвердили в Каховці, власне, оперативному угрупованні влучання на західних околицях міста Кривий Ріг, втрати та руйнування уточнюються. Підтвердив їх уже і керівник місцевої військової адміністрації Олександр Вілкул. Телеграм-канали тим часом пишуть, що певний колапс виникнув у Кривому Розі після повідомлень про те, що, можливо, зникне вода, містяни стали масово купувати питну воду в супермаркетах. А водночас у річці Інгулець після ударів по Кривому Рогу рівень води різко піднявся, ну але це телеграм-канали, тут інформацію треба перевіряти. Що ж до Запоріжжя, про яке ми теж говорили, що там секретар міської ради Анатолій Куртєв зауважив, що гучні звуки, які сьогодні чули жителі деяких районів міста під час повітряної тривоги, це відлуння вибухів, що сталися за містом. В самому Запоріжжі зараз спокійно, повідомив секретар міської ради Запорізької Анатолій Куртєв. Водночас голова регіону Олександр Старух заявив, що ворог поцілив двома ракетами у передмістя обласного центру. Що це були за ракети, поки що заяв від наших військовиків, від оперативних командувань немає. Можливо, це ті самі бомбардувальники з другим заходом атакували ще й Запоріжжя.